Як легко з Богом жить, лиш йому служить, в цьому світі марноти і зла всім людям розкажу про любов твою і про всі твої діла.
Я зустрічаюся наодинці з моїм Спасителем. Вас може бути багато, ми можемо цілими днями проводити разом, говорити про різне, про різне. Але час причастя для мене – це щось така, знаєте, свята аудієнція. Я дивлюся на його рани і хочу, щоб це зробили ви сьогодні. І що мені подобається, що Господь нам це дозволяє робити. Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, зробив якусь особливу річ. Він закликав людей, з якими провів 3,5 роки. Не всіх, хоча явився воскресший більше 500 людям. Не 500 взяв, а взяв якихось особливих людей. І він їх вибрав. Помив їм ноги. Один з них казав: ніколи в житті ти мені не помиєш ноги. Господь каже: якщо не помию, не будеш мати частки зі мною. Якщо ти не згіден на мої умови перебування тут, у цій кімнаті, то тобі нема що тут робити. Сьогодні багато християн говорять, що я не буду брати причастя. Він рішає, християнин рішає, брати чи не брати. Я це говорю з багатьма пасторами і віруючими людьми. Знайдіть мені місце в Писанні, де написано, що ти не береш причастя. Нема такого. Ти береш, і ти осуджений, якщо ти береш це недостойно. І ти береш, і ти маєш у собі силу. Задумайтесь над цим. Це одна із часів існування планети, коли здійснилася в історії, зійшлися три сторінки: релігійна, економічна, історична, так? Розумієте? І прийшов час, коли Месія приходить у світ. Більшої пустоти на планеті не було, тьма. І ця темрява, вона свідкувала, коли Господь прийшов. Ми про це будемо говорити, коли ми будемо говорити про Різдво. Коли на планеті була темрява, то засіяло світло. Світло від присутності ангелів, від хорів. Але тут прийшов час, коли дійсно, ми оце говорили з нашим братом, зірка прийшла на небо. Зірка з'явилася на небі, і її побачили люди, які досліджували небо. Щось нове з'явилося на небі. І люди не шукали зірку, а шукали, що б це значило. Ми сьогодні приходимо в звичайний стіл, звичайний хліб, звичайне вино. А що це значить? Бо багато людей може це брати, і для них це взагалі нічого не значить, крім обряда. Так треба. Ну, так треба. І ми взагалі виросли в тій культурі, де нас із дитинства, можливо, кормили хлібом і вином. Водила бабуся за ручку до причастя, і ми могли це брати. Що Господь робив, коли Він це задумав у той вечір, коли Він мав бути розп'ятий? Він бере своїх учнів, Він робить вечерю Пасхи і, переходячи до чаші страждання, піднімає її і говорить: ця чаша – це не те, що вас учили в дитинстві. Вас учили, що це вихід із страждання Ізраїля у пустелі, у Єгипті, вибачте. Це новий заповіт, і страждати буду я. Вони взагалі не взяли це до уваги. Вони не могли це зрозуміти. Вони бачили Ісуса прославленого у своїх серцях. Ісус – переможець. Всі біси виходять. По воді ходить. Жодної проблеми, хвороби нема, щоб не рішив Господь. Все рішає. Ви розумієте, ви ходите біля Ісуса, який рішає усе, що може, навіть без магазинів попадає і хліба свіжого, і риби роздає.
Нема. У Господа нема неможливих речей. У Бога, який ходить по планеті. Це нонсенс. Ангели не можуть подивитися. Сам диявол бере і щупає тіло і говорить, якщо ти син Божий, він розуміє, це необична людина, але він людина. Я сьогодні хочу говорити про людину Ісуса Христа. Чому людина? Брехливі релігії сьогодні розкажуть вам, що це Архангел Михаїл, другі розкажуть, що він був замінений Юдою на хресті, треті розкажуть ще якісь філософії такі, знаєте, що я думаю, звідки це все накрутив? Біблія чітко нам показує. Біблія – це точна книга. Не приблизно, а точна. Хочу прочитати вам місце із Писання, яке написано у друге послання Коринтянам. Відкрийте свої. Якщо ви прийшли із зброєю на війну, ми виходимо дійсно на війну, і це війна не проти крові і плоті, це проти вчень, які були закладені нам і закладуються кожен день. Всі неправди. Будь ласка, друге послання до Коринтян, 5 глава. Давайте з 4 з першого стиха, вибачте. Друге Коринтянам, 4 спочатку. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги. Ми служимо Богу. Ми маємо по милості Божій такі служіння. І відваги ми не тратимо, але ми відреклися тайного, сорому, не ходячи в хитрості та не переконуючи Божого Слова, але з'явленням правди доручаємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наша Євангеліє і закрита, то закрита для тих, хто гине. Якщо ми сидимо у зібранні, якщо я приходжу до Євангелія і вона мене не цікавить, вона не цікава мені. Розкажи мені якусь іншу історію, і люди взахльоб починають слухати, коли ти розказуєш якісь цікаві історії. Коли ти розказуєш Євангелію, люди не розуміють і не хочуть чути. Чому? Біблія пише, бо це люди закриті і вони гинуть. Чи у вас серце не болить за те, що люди гинуть? Вибачте, коли ви побачите на дорозі просто якусь тваринку, якій ударили в ногу і вона тягне за собою, чи ти не станеш їй допомогти? В Біблії написано, якщо осел або овечка впаде в яму, ти не попитаєшся її витягнути?
Сьогодні жорстокі серця. Я розумію, це останній час. Від помноження беззаконня у багатьох не буде, охлине любов. От умножения беззакония во многих охладеет любовь. А без любові, якщо би я дав своє тіло на сожження, я йду в пекло. Нема цілі. В чому любов? Любов у тому, що не я люблю Бога, а Він полюбив мене. І я хочу, щоб ваші сьогодні погляди були на хліб і на вино. Ви можете осознати, що це любов? Хліб і вино – це любов. У чому? Розділення людини з Богом – це масштабна проблема людства. Скільки буде людей на планеті, якщо Бог дозволить ще жити мільйон років планеті, ця проблема буде існувати. І її має рішити тільки один. Знаєте хто? Хто може рішити проблему, яка сталася хвилинку, 60 секунд по тому? Ви можете повернутися хвилинку перед цим? А як рішити проблему, яка була 5000 років тому? Вона була, вона сталася, Сань. Просто проблема сталася. І ця проблема не дозволяє, закрила вход у рай, у царство. Хто може рішити цю проблему? Бог. Тільки при втручанні Бога ми дістаємо результат. Жодної допомоги від людський фактор тут не може влияти ніяка релігія, ніяка літургія, яку б ви не зробили. Тобто, сьогодні люди хочуть звільнитися від гріха яким чином? Як люди сьогодні хочуть звільнитися від гріха? Добрі справи робити. Якщо ти зробив одне щось недобре, то вони хочуть чим більше зробити доброго, щоб це перекрило. Але ви самі розумієте, це неможливо. Це неможливо, тому що вже справа зроблена. Уже розділення произошло. І мусив прийти Господь. І наша Євангелія для віруючих така, щоб ви вірили, що прийшов на землю Бог. Це образ Божий, це відтиск Бога. Він стався у той час, коли треба було це зробити.
Ми не себе проповідуємо, але ми проповідуємо Ісуса Христа, який був розп'ятий і третього дня воскрес. Він звелів світлу бути і засяяти у темряві, і у серцях наших з'явилася надія. Тому що сама слава Божа з'явилася. І ще раз, у ваші серця, коли там була темрява, коли там була безнадійність, коли там була проблема, яку можна було тільки жити з нею, Господь захотів рішити. І що сталося? У юдейському народі була така звичка. Тато шукав нареченого своїй дівчинці. Коли у дівчинки приходив час вийти заміж, тато приходив. Не звертайте уваги, я можу говорити голосно без мікрофону. Це мішає, не робіть це, брати. Ви гасите духа, щоб ви знали. Як є, залишайте так, як є. Все. Ви мішаєте людям слухати, і це гріх. Тому що я тут стою, я молився про це, щоб я доніс інформацію. Приходить час біди. І у цю біду занурилося усе людство. Але є люди, які сміливо оцінюють свій стан перед Богом. Не чужий, свій стан. Людина, скільки би вона не жила, вона не може задовольнити свою пустоту всередині. Зато заходить у депресії, зато заходить у великі біди, і її не радіє навіть її близькі люди, які біля неї, чи чоловік, чи діти. Приходить час, коли ти кажеш, і для чого це так жити? То я хочу тобі сказати сьогодні, є сенс жити. Сенс жити в Ісусі Христі, який сказав своїм учням у свій час, якщо ви хочете догодити батьку, якщо ви хочете догодити Богу, то любіть другого так, як я полюбив вас. Не так, як ти любиш себе, а так, як я полюбив тебе. Ви розумієте різницю? Як людина має любити іншу людину, як себе. Є люди, які себе не люблять.
Люди не люблять себе, вони ненавидять себе. І тепер ми зустрічаємося з любов'ю, яка прийшла зверху, і Господь каже згору: дорогі, я віддаю життя за тебе. Я не рахуюся з тим, що я маю на небі. Господь, вічний Бог, був на небі, йому поклонялися ангели. І він залишає цю славу і що робить? Приходить заради тебе. І він починає формувати церкву. Церква – це наречена. І буде час, якщо ти в церкві Христа, ми про це дуже багато говорили з тими, хто охрестився або йде до хрещення, він зробить весільну таку гостину із своєю нареченою. Це люди, які захотіли служити Богу, які захотіли очищатися кров'ю Христа. Більшої насолоди для батька нема, як коли кров його сина очищає людей сьогодні. Більшої нагороди нема. Більшої радості нема у вселенній, коли дух людський починає народжуватись, і він плаче, як маленька дитинка, бо знайдена овечка, бо знайдений. І це все шана тому, хто прийшов і пішов у Гефсиманію. І коли він молився і каже, його пот, подібно крапелькам крові. Ви собі можете уявити, де молився Ісус, навколо нього була кров. Він був настільки в великій тузі, написано, що його капіляри лопали. Туга не за себе, туга за тебе. Ісус Христос молить: Господи, нехай буде воля Твоя. Я прийшов для того, щоб виконати це. І прийшли, взяли його. І повели його в преторію. І розділи його наголо. Я завжди задаю питання: ти обіжен, тебе дуже хтось обідив, тебе колись роздягали наголо? Тобі колись плювали і з тебе стікала слюна? Тебе били у вухо. Там написано за ушалі, це цією стороною били у вухо і барабанні перетинки лопають. Це означає слово за ушалі. З нього іздівалися, перед ним ставали на коліна і казали: ой, який ти великий чудотворець, зроби якісь чудеса.
А він мовчить. І повели його, і прив'язали, і бічевали. І рвали з нього тіло його святе. Як Ісая написав, і не було на ньому жодного міліметра живого. І сполосили його. Усього. І в Господа не було зойка. Ми не чули голос Його, ми не чули, а що б тобі, як я вам віддам за це? Він молить Отця, прости їм, Батьку, бо вони не знають, що вони роблять. І коли не було сили вже, на нього поставили хреста. І він пройшов цю Віа Долоросу, і наділи на нього його шати, і воно на ньому прилипло. І лягає на хрест, і пробивають йому руки. І погляд його любові. Звідки у людини такий погляд? Але ці страждання ні з чим не можна зрівняти із цією моментою, коли він сказав Батьку: Ілі, Ілі, лама савахфані, Ілі, тато, батьку, Авва, Отче, чому ти покинув мене? Ви можете собі уявити розділення батька і сина? Не людського. Бог бере на себе повністю гріх. Він взяв тіло для того, щоб це тіло стало жертвою. І в посланні, друге послання Павла, 5 глава, 18 стихом пише, вибачте, 21-м, бо той, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою у нім. Прочитайте, будь ласка, це підбадьорливі слова. Бо того, хто ніколи не мав гріха, не було гріха в Ісусі, не було жодного гріха. Він став, усе, що було в Ісуса на хресті, він став сплошним гріхом, прокляттям. І це був твій гріх. Сьогодні, коли я буду це брати, я буду бачити, він став сплошним гріхом, моїм гріхом. Все, що на Ісусі було, це мій гріх.
І знаєте, що зробив тато? Він не міг дивитися. Святість Бога, любов Бога. Там на хресті була справедливість. Що треба зробити з моїм гріхом? Наказати. Наказати. Мій гріх, твій гріх наказати. І Господь мужньо це проходить. Господь проходить це. І коли, знаєте, що зробилось? Він забирає мій гріх, Він не залишає з любові мене голим. Він роздягає мене з мого гріха і зодягає мене, знаєте, у що? У шати праведності, брат, амінь. Шати святості. Коли ти зараз будеш виходити, брати це, ти можеш умовно, духовними очима, якщо ти народжений згори, якщо тобі ще цього поки нема, ми будемо молитися за тебе. Подивися, як одягнув тебе Ісус. Тут написано, ти став досконалістю в Його очах. У очах Божих ти досконалий. Ти себе, звісно, знаєш кожен день. І твоя дружина тебе знає, або ти дружину знаєш, яка вона свята. Запам'ятай, якщо ти частинка, якщо ти член Бога у Царстві Небесному, у церкві, ти святий. Багато людям це ріже вуха. Не ти себе так назвав, не я себе потягнув і таку табличку святий, що тільки літати. Ні. Там на хресті стався святий обмін. Він поміняв твою грішність на праведність і забрав твою грішність і наказав її, і умертвив. Другу половинку цієї проповіді я скажу після причастя. Тепер я хочу приготовити ваше серце, бо ми будемо робити, щоб ти брав причастя і розумів. Цей хліб – це тіло Ісуса. Ти зустрівся з Ісусом в тілі. Ти сьогодні це можеш брати. Ця чаша – це пролита кров нашого Спасителя. І тільки вона була прийнята. Це друга половинка моєї проповіді. Я ще раз говорю, ми будемо говорити, тільки кров Христа прийнята на небі в оригінальному святилищі. Там на небі є святилище, і туди Господь Ісус у тілі із своєю кров'ю. І Він сьогодні представник тебе. Якщо Він тебе представник, виходи сюди.
Якщо ні, все рівно виходи, якщо хочеш каятись. Але не бери святиню, я тебе просто застерігаю. Це святиня. До цього треба відноситись. Я зато закликаю церкву. Коли є різні зібрання якісь, ви можете щось не встигнути, не прийти. Але коли Бог збирав 12, ти не можеш не прийти. У тебе нема причини. Я йду в реанімацію до кого треба. Тої неділі, того разу ми були в больниці до наших, бо вони не тут. Я йду до вас. Це святиня Господня. Читайте Біблію. Хто буде їсти недостойно, помре. Ви розумієте? А хто буде їсти достойно, настільки наповниться духом, що вийде в перемогу, буде світитися в Поднебесній. Ангели будуть казати, що з цими людьми? Вони вийшли в собрання, вийшли. У Поднебесній ви світитесь, або ви темні. І зато Господь каже, якщо тьма, яка в тобі є світло, ой, яка вона жахлива. Розумієте? Готуй своє серце і простягай свою руку за хлібом і вином. Закликаю тебе. Будемо це брати. Хто буде приймати, приходіть сюди.
Як легко з Богом жить, лиш йому служить, в цьому світі марноти і зла. Всім людям розкажу про любов твою і про всі твої діла.